Вас вітає інтернет-магазин Цитадель. Зараз оглядаємо LED-лампу довжиною 50 см з акумулятором і з датчиком руху на магнітах і липучках. Ця лампа не потребує проводів і кабелів, її легко встановити. Можна використовувати в спальні, гардеробі, на сходах, на балконі тощо. Є ємна літій-іонна батарея. Можна регулювати яскравість, для цього потрібно тривало зажати кнопку управління. Є два режими роботи. Перший режим – постійне світло, другий – інтелектуальний режим з датчиком руху. Якщо в кімнаті досить яскраво, лампа виключиться. Якщо в кімнаті темно і є рух людини, лампа почне світити, а через 20 секунд після того, як ви підете, лампа вимкнеться. В комплекті до лампи йде зарядний USB-шнур довжиною 15 см і 4 пластини кріплення. Замовляйте LED-лампу довжиною 50 см з акумулятором із датчиком руху на магнітах і липучках в інтернет-магазині Цитадель. Дякую.